Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо наші пасхальні читання. Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 41 по 46 вірш. А як вони ще дивувалися, йдеться про учнів Ісуса Христа, і не вірили з радості, Він, Ісус Христос, сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли був ще з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком і будемо сьогодні звертати увагу на те, що Ісус Христос навчає учнів розуміти Слово Боже. Він навчає учнів розуміти усе Слово Боже, тому що вони мають зрозуміти те, що відбулося з Ісусом Христом. І для того, щоб зрозуміти те, що відбулося з Ісусом Христом, а значить зрозуміти, як вони мають проживати своє життя, тому що те, що відбулося з Ісусом Христом, напряму впливає на життя кожного віруючого з Ісусом Христом і взагалі на життя усього Всесвіту і на життя невіруючих, бо вони мають покаятися перед Ісусом Христом. Ісус Христос навчає учнів розуміти Слово Боже. І сьогодні мені б хотілося провести різницю між цитуванням Слова Божого і розумінням Слова Божого. Звісно ж, нічого немає поганого і навіть необхідно цитувати Слово Боже. Але цитування Слова Боже не дорівнює розумінню Слова Божого. Ісус Христос навчає учнів розуміти Слово Боже. Я хотіла б навести вам три категорії людей, про які б мені хотілося б сказати сьогодні, щоб ми порівняли їх розуміння Слова Божого. Усі ці люди, вони були зациклені на Слові Божому. Вони привертали дуже багато уваги до Слова Божого. По-перше, це фарисеї. Вони досліджували Слово Боже, вони були дуже ініціативні щодо Слова Божого, але вони невірно розуміли Слово Боже. Інша категорія людей – це учні Ісуса Христа. І ми знаємо, що учні Ісуса Христа вірили в Слово Боже, знали Слово Боже, але ж вони дуже багато чого не розуміли зі Слова Божого, і було те, що вони неправильно розуміли Слово Боже. Третя категорія людей – це будуть також учні Ісуса Христа, але учні, які вже багато що зрозуміли зі Слова Божого, і це дуже сильно вплинуло на їхнє життя.
І також ми з вами маємо сказати про Ісуса Христа. Ісус Христос також був зациклений на Слові Божому. Його розум був зосереджений на Слові Божому. Його розуміння було зосереджене на Слові Божому. Він черпав усе для свого життя саме зі Слова Божого. І ми бачимо, що всі ці люди, і Ісус Христос, наш Спаситель, Бог і людина одночасно, вони по-різному розуміли Писання, але всі були зосереджені саме на Писанні. І саме через Писання дивилися на обставини, на себе, на Ісуса Христа, на Месію і по-різному. І тільки Ісус Христос розумів Писання досконало. І тільки Ісус Христос знав насправді і знає насправді, що означає Слово Боже. Тож ми з вами маємо розуміти, що розуміти Слово Боже – це труд, це праця, до якої ми з вами маємо долучатися. Тому що ми бачимо, що і фарисеї, і учні на початку слідкування за Ісусом Христом, учні, які вже дуже багато що зрозуміли зі Слова Божого, вони не розуміли досконально Слово Боже. Вони потребували того, щоб зростати в розумінні Слова Божого. І саме цьому Ісус Христос приділяв увагу. Для чого? Для того, щоб змінився їх розум, для того, щоб змінилося їхнє мислення, для того, щоб змінився їхній менталітет, для того, щоб система їхнього мислення, вона стала сталою, вона стала стійкою і вона б стала такою, яка збудована саме на Слові Божому, на його правильному розумінні, на розумінні, що відбулося в смерті та воскресінні Ісуса Христа, на розумінні самої особистості Ісуса Христа. І ми з вами також покликані до цього. Сьогодні дуже багато людей цитують Слово Боже. І, якщо чесно казати, цитують іноді влучно, іноді дуже невлучно, іноді правильно, іноді неправильно і здебільшого неправильно. Сьогодні ми можемо почути цитування Слова Божого серед віруючих людей і навіть серед невіруючих людей. І саме цитування Слова Божого не робить людину віруючою людиною. Ми не можемо саме за цитуванням Слова Божого визначити, що ця людина говорить, думає відповідно до Слова Божого. І так само ми маємо думати і про себе. Якщо я просто цитую Слово Боже, це ще не означає, що я розумію Слово Боже. Це не означає, що моє мислення, воно сформовано, воно походить, воно відповідає Слову Божому. Тож дуже часто трапляється так, що люди беруть цитату зі Слова Божого, вставляють в свої думки, і може скластися враження, що Слово Боже говорить саме так, як думають ці люди. Але ми маємо бути дуже уважними. Ми маємо знати не просто цитати зі Слова Божого, ми маємо знати не поверхневий сенс Слова Божого. Бо коли людина знає поверхнево сенс Слова Божого, по-перше, це взагалі не знати сенс Слова Божого. Але така людина може Так думати, що цитата відповідає, коли вона цитує Слово Боже, що ця цитата Слова Божого відповідає своєму значенню саме в тексті Слова Божого. Але ми маємо бути дуже уважними. Ісус Христос своїх учнів і нас з вами, своїх учнів, Ісус Христос через Духа Святого саме навчає розуміти Слово Боже, бо наше мислення має змінитися. Не просто якісь окремі думки мають з'явитися в нашому розумі, а сама система мислення має змінитися. У нас має з'явитися інший логічний зв'язок, який є в самому Ісусі Христі, в розумі Ісуса Христа. У нас має бути Божа логіка, у нас мають бути Божі принципи, у нас мають з'явитися в нашому розумі Божі сенси, а вони геть інші, ніж сенси цього світу. І люди вкладають в цьому світі сенси в поняття не такі, які Господь вкладає сенси в любов, в владу, в славу, в дружбу, в родину. І ми можемо продовжувати перелік цих понять безкінечно, тому що цей грішний світ у все вкладає свої небожі сенси. І вони нам здаються дуже природніми, логічними, знайомими. А Божі сенси дуже часто нам здаються незрозумілими, нелогічними, незнайомими, чужими. Тож саме пізнання Слова Божого і змінює наш розум таким чином, що ми починаємо розуміти те, чого не розуміли раніше. Тому що сам Дух Святий, Ісус Христос через Духа Святого відкриває нам сенс Слова Божого. І тоді дуже часто трапляються такі випадки, що ми починаємо бачити, що те, що ми раніше розуміли, читали, цитували, виявляється, що там зовсім інший сенс. Ми починаємо його розуміти, і ми починаємо тепер робити саме так, як каже Слово Боже, вже знаючи, що це і є правильний сенс цих уривків. Тож будемо з вами і далі продовжувати систематично читати Слово Боже. Також будемо продовжувати з вами читати Слово Боже разом, Євангеліє від Луки щоденно. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Слово Боже, пізнавало б Ісуса Христа, змінювало б принципи свого мислення на Божі принципи на підставі Слова Божого та, віруючи в Ісуса Христа, мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.